Картка домашнього завдання, тема Food. Food – це їжа. Завдання перше. Прочитати слова. К, І, Д. Kid. Х, І, Д. Head. В, І, Г. Wig. H, O, T. Hot. R, A, T. Rat. Kid. Head. Wig. Hot. Rat. Завдання друге. Запиши слова у зошит та намалюй переклад. Тобто ми пишемо слово milk і малюємо молоко. Так само ice cream, ice cream – морозиво та малюємо морозиво. Cake – торт, малюємо тортик cake. Sweets, sweets – цукерки. Chocolate, chocolate – шоколадка. Biscuits, biscuits – печиво. Jam, jam – варення або джем. Honey, honey – це мед. Honey.